Добрий день. Ми з Дніпра. З вами програма «РозтинВлади». Сьогодні ми вирішили створити випуск, присвячений яхт-клубу «Січ», а точніше, одному з його власників – В'ячеславу Дідику. Причиною для цього послугував допис журналіста Олександра Славного. Тож не зволікаємо.
Власнику яхт-клубу «Січ» В'ячеславу Дідику доведеться відповісти за хуліганські дії. Судове засідання пройде в Жовтневому районному суді 22 липня 2024 року о 14:00. Дрібне хуліганство – не найтяжче правопорушення, яке можна інкримінувати пану Дідику. Самовільне захоплення земель, незаконне будівництво, кілометри шлаку та будівельного сміття, висипані в Дніпро, тягнуть на більш суворе покарання, ніж покарання за дрібне хуліганство. Але прокурори роками ігнорують очевидні правопорушення та дозволяють яхт-клубу «Січ» порушувати закон. Хуліганські дії, вчинені 30 березня, не єдиний випадок, до вчинення якого може бути причетний В'ячеслав Дідик, але перший, за який Дідик може понести покарання.
Нагадаємо, що 30 березня на прибережній захисній смузі річки Дніпро журналіст гуляв біля яхт-клубу «Січ». Особа, яка назвалась Дідиком, забороняла там знаходитись і вибила з рук телефон.
Навіщо ти кидався на телефон? Ти бачив, що цього не можна було робити?
На що? На що? Що На який телефон?
На телефон кидався. На мій телефон. Ти мені погрожуєш, пан? Не треба підходити.
Що ви тікаєте? Що ви?
Ну я боюся, тому що ви кидались. Ні, я не... Ні, ну ти щойно... Тобі?
В наступному дописі на цю тему журналіст розповідає, що після даної ситуації він зателефонував на номер 102 та викликав правоохоронців. Першими приїхали патрульні поліцейські, а за ними слідчо-оперативна група, яка прийняла заяву про кримінальне правопорушення та взяла пояснення, в якому йшлося про напад, а також звернув увагу правоохоронців на самовільне будівництво на самовільно зайнятій земельній ділянці, яке відбувається в районі Коси на житловому масиві «Перемога».
Начальник відділення поліції номер 5 Дніпровського районного управління поліції ГУНП у Дніпропетровській області або інший керівник, який розписував подану заяву, інформацію про самовільне будівництво на самовільно зайнятій земельній ділянці проігнорував. А дані про напад Дідика списали на дільничного офіцера поліції. На дільничних розписали через те, що в діях Дідика могло вбачатися дрібне хуліганство. Що далі? Тепер дільничний офіцер поліції має з'їздити до яхт-клубу «Січ», відшукати там Дідика і скласти на нього протокол. Далі буде суд, який визначить його винуватість чи невинуватість. Звісно, Дідик може ховатися та бігати від правоохоронців. За цих умов протокол скласти не вдасться і справа до суду не потрапить. Цікаво, що якщо поліцейський спіймає Дідика і почне складати на нього протокол, той може заявити, що він зовсім не Дідик, а назватися, наприклад, Озі Осборном і заявити, що лише днями приїхав з Бірмінгему. І 30 березня його тут не було, зазначає Олександр Славний. Деталі цієї справи не розголошуються, проте навколо яхт-клубу «Січ» систематично виникають скандали, які щонайменше повинні привернути увагу правоохоронних органів. Найгучніша справа відбулася після терористичного удару росіянами 14 січня 2023 року по багатоповерхівці на житловому масиві «Перемога». Тоді загинуло 46 людей, серед яких 6 – діти. Близько 80 осіб отримали поранення. До пошуково-рятувальної операції залучили 450 рятувальників, які працювали змінами по 12 годин. З-під завалів врятували 36 людей, а сама пошуково-рятувальна операція тривала майже 70 годин. Після цієї жахливої трагедії в мережі почала з'являтися інформація, що із залишків зруйнованого РФ-під'їзду у Дніпрі будують насип у яхт-клубі «Січ». У міській раді Дніпра відмовилися коментувати ситуацію напряму. Юрист Василь Підлужний випадково став свідком того, що з будівельного сміття зі зруйнованого ракетою РФ під'їзду у будинку номер 118 на Перемозі роблять насип в яхт-клубі «Січ». Далі цитата.
Цинізм, низькість, правовий нігілізм. Мені важко питомими українськими словами описати те, що відбувається з Дніпром на Перемозі. Ці, не знаю, як їх цензурно назвати, везуть рештки з будинку на Перемозі, який знищила російська ракета, у Січ та у річку Дніпро. Рештки будинку, де загинуло десятки наших громадян, сусідів. А хтось і досі так і не був знайдений. Щось святе у мера є? Чи будинки на річці важливіші?
У міській раді Дніпра без змін знову відмовилися коментувати ситуацію та попросили написати офіційний запит. Тим часом президент яхт-клубу «Січ» В'ячеслав Дідик усі звинувачення відкидає. Як ми бачимо, суспільство і журналісти пов'язують Дідика з міською владою Дніпра. І недаремно. Наступна публікація пролє трішки світла на відносини Дідика та департаментів місцевої влади. Жителі Дніпра у соцмережах жваво обговорюють ліквідацію десятків дерев біля цього клубу на Перемозі 6. Вже з десяток років цей клуб активно проводить роботи з благоустрою та розширення своєї території. Розмах робіт вражає навіть під час Великої війни. Багато мешканців Перемоги протестують проти такого масштабного благоустрою та вимагають частину прибережної зони зробити природним заказником, заборонивши на ній проводити масштабні роботи та знищувати флору. Черговий сплеск обурення та обговорення викликало спилювання десятків дерев на прилеглій до Січі території. Але, виявляється, ініціатором цих дій став не клуб. Принаймні у цьому запевняє Департамент благоустрою та інфраструктури Дніпровської міськради. Повідомляючи про це, у Дніпрі продовжують ремонтувати колектор зливової каналізації на вулиці Набережна Перемоги, район яхт-клубу «Січ». Нині на локації тривають підготовчі роботи, а саме встановлення паркану та видалення 40 аварійних кленів. Дерева самосівні та ростуть на комунікаціях. Через них комунальники не можуть прочистити та відремонтувати колектор, через що він майже не працює. Раніше мій колега, журналіст Михайло Назаров, вже аналізував ставлення керманичів яхт-клубу до зелених насаджень на житловому масиві «Перемога». Що з цього вийшло, дивимось далі.
Оскільки відомо, що екстравагантний бізнесмен у образі Оззі Осборна В'ячеслав Дідик є діловим партнером можновладців Дніпра. І саме міська влада усіляко сприяє будівництву елітного яхт-клубу, віддаючи під нього зелену зону на Перемозі, нехтуючи думкою місцевих мешканців. Ще до війни у 2021 році на Перемозі біля входу на косу з'явився паркан. Міська влада анонсувала тут будівництво лише спортивної бази для паралімпійців. От тільки, зі слів президента Національного паралімпійського комітету Валерія Сушкевича, спортсменам виділили лише 1,5 гектара, а під будівництво на Перемозі міська влада в цілому зарезервувала 17 гектарів від коси до так званого круга, тобто всю прибережну зону. Звісно, що мешканці Перемоги, яких мерія вже обманювала з тим же кінотеатром «Салют», який свого часу обіцяла зберегти, а в результаті віддала під снос та забудову черговою багатоповерхівкою, вже не мали підстав довіряти міській владі. І вони почали обурюватися через чергове намагання посадовців вирубати дерева по всій прибережній зоні, унікальній для цього житлового масиву. В результаті проти забудови на Перемозі виступили тисячі обурених мешканців.
Відбулася і протестна акція біля зеленої зони, на яку міський голова Борис Філатов, який виріс, до речі, на Перемозі, навіть не наважився прибути, а відрядив замість себе секретаря міськради Олександра Санжару. Пан Санжара не зміг переконати дніпрян у благих намірах міської влади. Та, чесно кажучи, із набором його аргументів це було просто неможливо.
Останні роки річку Дніпро в районі житлового масиву «Перемога» самовільно засипають кілометровими насипами. При цьому Державна екологічна інспекція усіляко приховує факти, виявлені під час перевірок цих насипів, зазначають журналісти громадського контролю. На сьогодні акваторія в районі житлового масиву «Перемога» перекопана та засипана кілометровими косами, які уходять в річку Дніпро. Роботи ведуться без дозволу на проведення робіт на землях водного фонду. Це суперечить вимогам статті 86 Водного кодексу України. Зміни, яких зазнає річка Дніпро через спорудження насипів, можуть негативно впливати на життя та здоров'я місцевих мешканців, шкодять екології. Як чиновники пояснювали мовчанку і що вирішив суд? Начальник Держекоінспекції Придніпровського округу Сергій Сологуб зізнався, що спеціалісти проводили огляд земельних насипів в районі яхт-клубу «Січ», але відповідати на запит відмовився, пославшись на таємницю слідства. По діяльності яхт-клубу «Січ» дійсно відкрито кримінальне провадження. Втім, це не давало права пану Сологубу приховувати інформацію. Розглянувши адміністративну справу, суддя Дніпропетровського окружного адміністративного суду зобов'язала Держекоінспекцію Придніпровського округу надати інформацію про результати огляду насипів, зведених громадською організацією «Дніпровський спортивно-парусний яхт-клуб «Січ», та про результати дослідження стану води річки Дніпро у районі будівництва насипів. Та й це ще не все. Після скандалу навколо яхт-клубу «Січ» та використання керівництвом залишків зруйнованого будинку на Перемозі з'явилася інформація, що вслід за уламками зруйнованого Росією будинку на приватну косу в яхт-клубі привезли зуби дракона. Люди зафільмували, як будівельна техніка облаштовує косу захисними спорудами. Хто, чому і, головне, як допустив, аби ці конструкції опинилися тут, а не на передовій, питання досі відкрите. А згодом у проспонсованих медіа вийшов наступний пост. Зрада відміняється. Будівельники запевняють, що конструкції на відео не зуби дракона, а елементи для укріплення берегової лінії. Такі, зокрема, використовують на морських узбережжях, аби уникнути зсуву ґрунту. Та якщо скористатися інтернетом та подивитися цей тип залізобетонних виробів, це саме ті вироби.
Яхт-клуб «Січ». Это, наверное, зубы дракона, что не доехали до передка. Укрепляется. Яхт-клуб.
Это интересно, да, как они списали эти треугольники? Правильно, зачем нам обороняться? Вроде все в порядке, войны нет.
Це кощунство, це жахливо і це вбиває будь-яку мораль нашої влади, якщо вони це дозволяють робити.
Поділіться думками під цим випуском на ютубі телеканалу D1. З вами був РозтинВлади. Зберігаємо холодний розум та критичний погляд. Ми, як завжди, даємо вам факти. Висновки робіть самі. Не шукаємо зради, але відстоюємо свої права і права захисників. Мирного неба. Слава Україні!